Це не просто гра, а важливе тренування. Відпрацьовуються уважність, реакція, витримка.
І на швидкість, і на контроль. Головне не врізатись.
Дівчата літають на міні-дронах із захищеними пропелерами. Десятирічна Олександра тренується близько року.
Я сюди потрапила, мій тато пішов боронити нашу батьківщину З С У, і він е, ну, навчає літати на дронах е, військових, він інструктор. І він мені розказав, а я знаю, ну, у мене є знайомий, хочеш піти спробувати навчитися літати. Мені це зайшло, зараз я приймаю участь вже у змаганнях.
Дев'ятирічна Єлизавета здійснює свою дитячу мрію – літати. Дівчата ще не впевнені, чи пов'яжуть своє майбутнє з польотами.
Взагалі я хочу бути кухарем, але я хочу вести свій блог з дронами. Не знаю, це не пов'язано, але щось так хочеться.
Майбутнє за штучним інтелектом і всякими різними технологіями. І зараз це, ну, дрони вже доволі популярно, відео знімають, там, е, ну, гроші на цьому заробляють.
Спершу навчання на симуляторі, потім зі справжнім дроном. Для вчителя музики Сергія Ткачука безпілотники – ще один інструмент, якому він хоче навчити дітей.
У мене сталася така ситуація, що двоюрідний брат загинув на сьомий день війни. Якби ці хлопці в п'ятнадцятий, там, чотирнадцятий рік хоча б навчали симуляторам, якимось базовим речам, вони б вже були готові до цього. І вони б використовували не дрони, ну не свої ноги, щоб піти на дорозвідку, а використали б дрони, можливо, б залишились живі. А, тому я пішов з цього, що треба навчати дітей для того, щоб в майбутньому в них був вибір, що їм робити.
Водночас у цій школі дронів наголошують – дітей не готують до війни.
Керування дронами – це як керування машиною, це скіл, який допоможе вам в будь-чому. Дрони вже використовуються в багатьох сферах. В подальшому тільки вони і будуть використовуватися, особливо в тих сферах, де для людини це небезпечно.
Три роки тому Сергій створив гурток дронів у державній школі, де працює. З дві тисячі двадцять четвертого року навчання роботі з безпілотниками з'явилося у шкільній програмі. За кілька років такими навичками керування дронами повинні будуть володіти усі випускники шкіл. У Міністерстві освіти кажуть, що йдеться не про мілітаризацію освіти, а про навчання новим технологіям. Дрони мають вивчатися на уроках захисту України у десятому-одинадцятому класах. Міністерство освіти і науки оновило програму цього предмета. Тепер дівчата і хлопці навчаються разом, вивчають, зокрема, кібербезпеку, домедичну допомогу і військові технології.
Найважливіше, з чого ми виходили, коли починали цю реформу, це те, що ми не хочемо перетворити дітей на солдатів і не хочемо відтворювати моделі, які застосовує наш ворог. Наше завдання – підготувати дітей до життя в реальних умовах, бо вони всі живуть у воєнний час, і Сформувати суспільство свідомих громадян.
За даними МОН, станом на кінець навчального року оновлений захист України вивчали у дев'ятистах шістдесяти трьох осередках, тобто школах, де є необхідне обладнання і вчителі. Урок захисту України проводять раз на місяць, але протягом цілого дня. Серед іншого вивчають і дрони.
Власне, державою було виділено півтора мільярда гривень на оновлення матеріально-технічної бази. Деяким регіонам вдалося краще, деяким е, осередкам вдалося краще закупити і швидше це провести. Е, дехто досі в процесі е, витрачання коштів цієї субвенції, але е, сподіваюся, що до вересня вже двадцять п'ятого року ми вийдемо на показники ближче до ста відсотків е, і вже всі осередки будуть е, повністю облаштовані.
У цій приватній школі з дронами працюють з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Заклад спеціалізується на технологіях. Безпілотники – один із напрямків, який можуть обрати учні. У цій майстерні за семестр школярі зібрали двадцять дронів, і більшість із них уже майже готові до польоту. Богдан закінчив збирати свій другий дрон.
З самого початку ми збирали корпус, потім е, прикручували мотори, паяли мотори до нижньої плати, це контролер моторів, потім паяли другу плату верхню, це типу як основний контролер, він всім, він і камера, і антенками керує.
Яка частина тобі найбільше сподобалася з цього?
Е, мені найбільше подобається його збирати і паяти. Ще його просто треба програмувати, я не особо це можу робити. А от паяти і збирати – це прям вообще класно.
Ці школярі звикли працювати з роботами, паяльниками і мікроконтролерами.
Якщо взагалі що, що ми взагалі робили, то дрони мені більш за все сподобалось. Мені більше зборка, мабуть, сподобалась, хоча те, що вони потім будуть літати, це ще один плюс.
Ну, це доволі медитативно, це просто паяльник, гарячий метал і все. Ну, типу, не треба дуже сильно думати, просто паяю і паяю, і все. Ну, і збираю.
Кошти на запчастини для дронів керівництво школи знаходить завдяки спонсорам, але засновник закладу не впевнений, що таке можна організувати на державному рівні.
Насправді впровадити в школі збирання або роботу з дронами – це нетривіальна задача. По-перше, це гроші, дрони – це не дешева штука. Ось, по-друге, це має бути, ну, його зібрати, його не розбереш вже насправді. Він в цілому одноразовий, його збираєте і далі використовуєте.
Ще одне питання – хто навчатиме дітей роботі з дронами? У цій школі багатьох учителів готують під себе.
Щодо викладацького складу, це насправді дуже болюча тема, це важко, тим паче зараз знайти, по-перше, чоловіка-викладача, по-друге, гарного спеціаліста, це важко.
У МОН кажуть, що викладачі захисту України працюватимуть виключно з цим предметом, а не викладатимуть паралельно трудове навчання або фізкультуру. До роботи в школах також планують залучати колишніх військових.
Ясна річ, що держава тримає курс для того, щоб цей предмет викладали виключно ветерани. Але є ще проблема з залученням ветеранської спільноти до викладання цього предмету, переважно через низький рівень заробітної платні.
Учителька інформатики Олександра Ільющенко працює паралельно і в приватній, і в державній школі, і всюди навчає дітей технологіям. До повномасштабного вторгнення її учні брали участь у міжнародних змаганнях із робототехніки. Нині це ще більш актуально.
З дронами, з роботами зараз вони з цим забуваються. Мені це подобається, тому що вони влаштовують просто неймовірні перегони по школі, як тільки в них дрон є в доступі в руках. Це просто.
Учні Олександри Марк і Сашко чи не найактивніші шанувальники дронів. Не випускають їх з рук ані в школі, ані вдома.
На початку року привезли дрони в школу, і я почав загоратися цією темою, мені почало дуже подобатись, бо у нас ще є після уроків, називається хаб, теж на нього ходив, дуже мені сподобалось, і ось на день народження попросив дрон, мені подарували.
Ціль просто е, хочеться навчитися літати гарно, щоб там літати і все. Ну там, щоб не для якоїсь професії, а просто.
Коли я принесла на урок дрони, перша була реакція дітей. Ви що, нас на війну збираєтесь віддавати? Це, напевно, було те, що от не хотілося чути від слова взагалі. Кажу, дрони – це не тільки сфера війни, це агросектор, це кінозйомка, це е, ті самі да, пошуки ось цих теплових втрат, коли ми говоримо з використання тепловізорів, е, геодезії і так далі.
Але для декого керувати дроном – це ще й можливість керувати своїм майбутнім.
Старші класи, які навчаються керувати дронами, е, то частина з них знає, що це їм потрібно, і якщо потрібно, вони підуть воювати, і вони одразу будуть мати певні навички.
Олександра проти того, аби у школах збирали дрони для війська, адже це може дати зайвий привід для російських обстрілів. Батьки теж переймаються через безпеку, навіть коли йдеться лише про пілотування, каже керівник навчального центру Артем Платоненко. У нього нині навчається менше дітей, ніж до війни.
Є переживання у батьків в рамках цього навчання. Хтось не хоче взагалі там акцентувати увагу, що їх діти вміють працювати з дронами. Ну, в кожного свої моменти по безпеці. Хтось навпаки підтримує.
Артем – один із учасників робочої групи, яка працювала з МОН над оновленням програми предмету «Захист України». Він пропонує, аби про дрони розповідали також на фізиці, хімії та географії, адже у всіх цих сферах Б П Л А можуть використовуватися.
Діти, на жаль, зараз теж дуже прив'язані до гаджетів, і дуже важливо направити їх інтерес саме в якусь активність. І, зокрема, от один із варіантів – це є змагання, тому що вони між собою якось конкурують, спілкуються, розвиваються, не просто сидять в телефонах і е, займаються тільки там онлайн-іграми.
Поїхали арм. І полетіли.
Для цих школярів ігри в телефоні чи соцмережі дійсно не найцікавіше. Вони готуються до перегонів. Сергій, учитель музики і дронів, організовує змагання в Києві.
Діти вже літають, літають на рівні дорослих, і навіть коли ми приймаємо участь в змаганнях з дорослими на великих дронах, хлопці займають призові місця. Я саме головне отримую задоволення від цього, і я дивлюсь на те, як діти цьому радіють, як вони кайфують від того, що вони літають, від того, що вони можуть це робити. Це, мабуть, найголовніша нагорода.
Хоч і в часи війни, але ці діти вже нині бачать своє технологічне майбутнє.